Дівчата і хлопці, зараз буде для вас така рекомендація від душі, дійсно від щирого серця. Я знаю, наскільки це зараз актуально до Нового року, до новорічних свят. Всі хочуть якусь фотосесію, чи то сімейну, чи то love story, чи то індивідуальну. Так от, я хочу вам порадити свого фотографа. Ми з нею співпрацюємо вже, напевно, два роки, можливо, навіть більше, і, і більше, і просто всі фотосесії, ну, можливо, там декілька було не з нею, а так зазвичай я звертаюся до неї. І все, як завжди, на висоті. Ви бачили, які круті фотки ми зробили на осінню фотосесію. Вже ми плануємо зимову фотосесію, звісно ж, вже в студіях «Новорічний декор», і хочу зробити щось красиве. Минулого року новорічні фотки ми також робили з нею. Я ось тут вам поприкріпляю декілька фоток з минулих фотосесій. Я вам скажу, вона мені допомагає завжди максимально. Зйомку організовує, допомагає підібрати студію, підібрати образ, що де можна взяти в оренду, що де можна придбати. І також допомагає вже на самій фотосесії з